І з радістю духовною, і з радістю світлих днів Воскресіння Христового ми всі разом з вами дожили і війшли в шосту неділю після Пасхи. Сьогоднішню неділю церква згадує пам'ять святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова, апостола любові, як ще називає його церква і називають віруючі. Того апостола, який написав Євангеліє, яка читається у світлий день Воскресіння Христового. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Сьогоднішню неділю апостол і євангелист Іоанн Богослов розповідає нам оповідь про зцілення сліпонародженого, людини, яка народилась сліпою. І багато років людина жила, не знаючи, як виглядає світ, не знаючи, як виглядає трава і дерева, як виглядають будинки і які риси у його батьків, як виглядають птахи, як виглядає сонце і місяць. І ось, проживши певний період часу, а для людини десять, двадцять, тридцять років – це надзвичайно великий період, бо життя людського, як каже псалмопівець Давид, сімдесят, а від сили вісімдесят років. Ось так і цей чоловік, проживши, не бачив нічого. Він міг чути, він знав, що є дерева, що є квіти, що є сонячне проміння, але він цього всього не бачив. І одне залишалось йому. Він сидів біля храму і просив милостиню, бо потрібно було прокормити принаймні себе, не говорячи вже про старих батьків, які були у нього. І ось Христос, підходячи до храму, побачив цього сліпонародженого. І апостоли запитали Христа: Господи, Учителю, а скажи, чому він сліпим народився? Хто согрішив? Чи він согрішив? Чи батьки його согрішили, що він народився сліпим? І Христос відповідає: ні, не согрішив він. Бо як може немовля, дитина, яка ще не народилась, согрішити? І батьки його не согрішили. Але народився він сліпим для того, щоби прославилась сила Божа.
І Христос підійшов до сліпонародженого, запитав, чи хочеш, чи хочеш бачити, чи хочеш бути здоровим. І, звичайно, що почув відповідь: так, Господи, я хочу бачити, так, я хочу бути здоровим. І Христос, як оповідає нам євангелист Іоанн Богослов, плює на землю і з пилюки робить грязиво, і покладає це грязиво на очі і говорить: біжи у купальню Силоамську і обмийся, і будеш бачити. І можна собі уявити, як цей чоловік біг у цю купальню, як він спотикався, можливо, падав, бо не бачив дороги, не знав, можливо, питав, а куди саме пройти. Можна собі тільки уявити, як в цей час його віра ставала все сильнішою і міцнішою, як він, долаючи перешкоди, шукав для себе зцілення. І він прибіг в купальню, і він обмився в цих водах, і очі його відкрились. І він став бачити. І не тільки відкрились його очі тілесні, фізичні, не тільки він побачив сонце, місяць, зорі, не тільки він побачив траву, квіти, дерева, не тільки він побачив своїх рідних. Відкрились, крім фізичних очей, і його духовні очі. Бо він знав, що зцілив його чоловік, людина, яка мала владу це робити. Він розумів, що чоловік цей є сам Господь. Але після зцілення знову були виклики, знову були випробування. І фарисеї, і книжники, і законники осуджували його. І шукали причини, щоби осудити. А день цей був суботній, а в суботу, як вони говорили, не можна зціляти. Маєте шість днів, говориться в іншому місці, приходьте в храм і зціляйтеся. А в суботу потрібно тільки молитись. А Господь Ісус Христос на це відповідав, що краще робити в суботу? Чи краще робити добро, чи робити зло, або, маючи можливість зробити добро, не робити його. І він викривав книжників і фарисеїв, говорячи: лицеміри, хто із вас в суботу не відв'язує вола свого чи осла свого і, на, і не веде його напувати?
А чи не належить зцілити в суботу людину, яка багато років страждає від хвороби і від диявола? І знаємо також, що і кликали батьків цього сліпонародженого, і їх приводили до присяги: скажіть, чи істинно син ваш сліпим народився? І вони свідчили, що так, він сліпим народився, але знову ж таки боялись, боялись цієї певної системи і також церковної системи. Бо нерідко, на жаль, але і в церкві є багато людей, які інших не допускають до Бога. Викривають, бо не так зайшов, чи не так прийшов, чи не в такому одязі одягнений, чи голова не покрита. І все це знову ж таки можна прирівняти до певного фарисейства, до певних речей, які жодного відношення не мають до церкви, бо коли душа людська кличе людину до Бога, чи може бути якась перешкода і перепона в людини, чи в одязі, чи в певних днях, якщо говориться про жінку? Звичайно, що ні. Господь створив людину вільною і свобідною, і Господь дав людині можливість вибирати, дав право вибору. І ось, якщо б цей чоловік сліпонароджений пожалів себе і сказав: ні, як це я піду, я ж нічого не бачу, і піду вмиватися, а він ще мені грязю очі намазав. Що воно допоможе? Я стільки років страждаю, чи воно мені поможе? То чи мав би він зцілення? Звичайно, що ні. І тільки приклавши певні зусилля, тільки знайшовши в собі велику віру, він отримав те, про що мріяв багато років. Так і кожен із нас, кожна людина, якщо прикладає зусилля, то здобуває, бо каже Господь і каже нам Священне Писання, Царство Боже силою береться, і хто прикладає зусилля, той здобуває його. Так і в житті нашому. Якщо ми прикладаємо певну силу, певні зусилля для того, щоб щось в цьому житті здобути, то обов'язково ми здобудемо. Ми розуміємо, що чарівної палички в житті немає. Ми розуміємо, що немає відповіді на кожне наше прохання і благання, бо там, де може людина щось зробити і порадити собі, не буде вмішуватися ніхто і навіть сам Бог, бо людина може зробити, бо людина може збудувати своє щастя довкола себе, бо людина може викласти себе і жити заради тих, хто є поруч із нею, бо людина може дарувати любов і добро тим, хто є поруч із нею. Але коли людина не хоче цього робити, то, звичайно, що тоді ніхто і ніщо не допоможе. Тому сьогодні, слухаючи це священне Писання, слова сьогоднішнього Євангелія, ми розуміємо, що тільки докладаючи багатьох зусиль, ми зможемо здобути для себе і оздоровлення для душ наших, і оздоровлення для нашого тіла. Бо каже Господь і недаремно говорить: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Але потрібно просити так, щоби не просто уста наші вимовили слова прохання, а так, щоб серце наше вимовляло прохання і розум наш вимовляв прохання. Потрібно просити так, щоб не тільки уста наші говорили певні слова, але і розум нас кричав до Бога. І все єство наше взивало і просило допомоги Божої. Ось тоді буде спасіння і буде зцілення, і буде благо і для душ, і для тіл наших, і для духовного життя нашого, і для життя нашого фізичного. Тому хай милість Божа оберігає всіх нас, і сам Господь охороняє від всякого зла. Хай ласка Божа супроводжує нас все наше життя, а ми, прикладаючи певні зусилля, здобуваємо для себе Царства Божого і правди Його, а все інше, відповідно, додасться і нам. Христос воскрес! Воістину, Христос воскрес!